Одна із причин, чому так багато одиноких жінок. Зараз ми не говоримо там про ситуацію в країні, про м, ситуації, які відбулися через ситуацію в країні, да, про втрати і так далі. Зараз говоримо про тих жінок, які довгий час не можуть знайти собі партнера. Да? Е, постійно от, ну, відбувається так, що ти сама. Е, по-перше, хочу звернути твою увагу на такі фрази, до речі. От якщо ти часто вживаєш фрази «я сама», то це одна із причин. Значить, справа в тому, що коли жінка знаходиться в чоловічих енергіях, про що мало хто знає, всі от, сприймають цей світ на рівні мозку, логіки і того, що очі бачать. А то, що очі не бачать, ні-ні, цього нема, цього не існує. Ну, знаєте, воздух теж очі не бачать, але він же ж є, ми ним дихаємо, правда? От тому і прикол. Значить, коли жінка знаходиться в чоловічих енергіях, і вона цього може навіть не помічати, вона на енергетичному рівні буде в чоловіків зчитуватися як мужик. От ти можеш бути красотка, ти можеш бути в платічках, ти можеш бути на підборах, ти можеш бути просто богиня. Це до сраки, просто до сраки. З тобою, навіть якщо будуть контакт, контактувати чоловіки, то, скоріше всього, в результаті ти скажеш, що це якісь слабаки, це мужики, коротше, не для сім'ї, на такого покластися не можна і так далі, і тому подібне. І ти починаєш далі шукати другого чоловіка. Причина, знову ж таки, в тому, що, по-перше, твоя енергія чоловіча, вона є магнітом для жіночоподібних чоловіків. Тому що наш всесвіт, він за баланс. Просто от прийміть цю основу, це, ну, це закон. Баланс. Якщо в тобі много мужика, в твого мужика буде много жінки. Для того, щоб ви, коли об'єднаєтеся, був конект, баланс. Тому жінки, які мають в себе в штанах яйця, візуальні, умовні, уявні, да, то в їхніх е, потенційних партнерів піська, блін, а не яйця. Тому що от чоловік з нарушеною енергосистемою притягується до жінки з нарушеною енергосистемою. Все працює дуже просто. Тобто все, що ти випромінюєш, то й отримуєш.
Е, ви зможете знайти собі гарного, класного чоловіка, про якого мрієте, тому що основне, да, от жінка каже, я хочу, щоб він був за мене сильнішим. Ужасна помилка. Я в цю помилку гралася двадцять дев'ять рочків. От чесно, от ужасна помилка. Я хочу, щоб він був за мене сильніший. Но чогось оказується, що постійно слабаки. От постійно, навіть на перший погляд, якщо він сильніший, потім все-таки він слабак. Енергія. Сильнішим він буде тоді, коли ти будеш слабшою. Закон Всесвіту. Прекрасні. Закон Всесвіту. Жінка, поки не стане всередині слабкою, тут теж відразу хочу наперед вам відповісти, бо впевнена, що багато будуть казати, ну, в смислі слабкою, що, ну, я привикла, я така вся рішаю, коротше. Окей, ну рішати можна по-жіночому, а можна як мужик. Тут всередині, ну, тут багато процесів, я це все говорю в курсі, тому що, чесно, тут лекцій можна, ну, чесно, багато провести для того, щоб мозок поняв, в чому суть. Тут не один, не одна година, коротше, цього всього, да? Но якщо в двох словах, коли ти хочеш сильнішого, то це таке, як, знаєте, два мужика виходять на, як там, ринг, ранг, коротше, два боксера виходять, да? Один боксер такий весь ух, і другий такий ух, ну чуть-чуть менший, наприклад. І от вони між собою, да, хто сильніший. Це бред. Тому що все рівно і той, і той мужик. І да, ти знайдеш, навіть якщо знайдеш партнера, то він буде з тобою боротися. Ти будеш в боротьбі. Ти не знаєш свою істинну природу. Ми, жінки, а, дехто втратив цю природу, дехто взагалі не поняв, дехто взагалі, коротше, навіть і не думав про це, що в нас є по природі якась база, якась основа, наш якийсь егрегор інформативний, він є базовим. Тобто ти знаходишся в тілі, де є, блін, дирочка, да, і сісічки. Чого ти в такому тілі знаходишся? Навірно, є якась причина, да? Навірно, воно якось все-таки має свій конкретний функціонал. Чоловіків місячних немає, да? Чоловіки не народжують, а ми це все діло маємо. Напевно, потрібно все-таки прислухатися до цієї конкретно системи, да? Зрозуміти, що, що таке жінка. Тому що ми, будучи в такому тілі, маючи місячні і маємо можливість народжувати, а ведемо себе як мужики, а потім думаємо, якого хрена мене все якось так, от, ну, я кажу там, попід випідвертом. <laughs> Друзі, дорогі жінки, точніше, <laughs> зараз акцент все-таки жінкам.
Нам важливо свою природу, істину спочатку пізнати, познайомитися з нею, поринути в неї, почати потихеньку уводити її е, суть в наше життя. Бо мозок – це той братан, який може хоч як. Наш мозок може бути мужиком, може бути дівчинкою, може бути старою жіночкою, він може бути хоч чим. Наш розум – це унікальний, універсальний солдат, який підлаштується тобі хоч під жабу. Будеш квакати точно так, і будеш поводити себе так, як якась тварина, наприклад. Згадайте мультик Мауглі, да? Коли його вовки виховували, яким він став. Він себе поводив точно так, як е, вовк. Да? Чого? Тому що наш мозок – це той якраз унікальний механізм, який може, ще раз кажу, стати будь-чим. Ти його просто навчи. Тобто, якщо би взяти тебе, як ну, малесеньку дитину, і почати е- виховувати разом з баранами, то ти, повір, будеш вести себе ідентично. Якщо з тобою ніхто не буде говорити, коротше, барани тебе будуть виховувати. Вот прикол. Тобто наш мозок – це взагалі це окрема історія. І тому ми втратили конект із своєю природою. Тому ми не розуміємо, що таке, що таке вообще в житті йде через жопу. Тому що от природу ти взагалі не розумієш, не використовуєш, от і так. Е, так що ви знайдете от реально сильного, класного чоловіка, який буде вам давати то, що ви хочете, матерію, дарувати подарунки, забезпечувати і так далі, тоді, коли у ваше, у вашому енергетичному полі зміняться енергії, коли ви не будете робити це за вашого чоловіка. Тобто, коли ти будеш робити все в стані я в турботі, я в заботі, любові. А хто це буде давати тобі? Да? Питання виникає, якщо не чоловік. Твоя близнюкова енергія, твій чоловічий партнер, якого ти не бачиш очима, але він завжди з тобою, таке як ангел-охоронець. Тобто це е, можна ще описати, давайте так, щоб було проще всім зрозуміло, просто умовно Бог. От, от хто буде забезпечувати тобі всі твої блага, поки не знайдеться цей чоловік. Но допоки ти не навчишся самостійно бути дівчинкою, то до того часу твій близнюк буде гратися з тобою через інших людей, партнерів, чоловіків, в злу шутку, як кажуть, в злу гру, де ти будеш все більше і більше мучитися і доказувати собі, який світ кончений, і в ньому нормальних мужиків сильних нема. Тому що він е, Такий світ відображається в тебе в голові. Твій світ, твій світогляд. І ти це теж можеш спокійно побачити, якщо оглянешся, як кажуть, навколо і подивишся на тих жінок, які мають е, багатих чоловіків і, наприклад, не столь та й красиві, да, там, не знаю, ну, тобто, звичайна жінка, а в неї от все є. Чого так? Чого? От чого? Тому що вона просто користується своєю природою, а ти ні. А ти вирішила бути мужиком, ти вирішила сама досягати в житті чогось. Зазвичай це починається з самого дитинства, коли ти хочеш комусь щось доказати. А доказати можна тільки що через чоловічу енергію. Почати досягати а, якогось рівня статусу для того, щоб показати, які ви всі кончені, а я класна. Ну, знову ж таки, працює его-програма, яка от збиває тебе з істинного шляху. А, так що, дорогі жінки, для того, щоб мати чоловіка офігенного, класного, шикарного, про якого ви мрієте, собі уявляєте, такого сильного і офігенного, стань собою, просто стань собою, стань тою, якою ти маєш бути від природи. А природа твоя – це жінка, а не то, ким ти собі себе придумала, як розум, да, описала, що я маю бути така, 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 жінка така, така, така. Ні хрена. Працює саме по е, взаємодії зі своїм тілом і станом. Жінка унікальна, божественна, прекрасна. Тоді, коли вона починає чути і своє тіло, і свою інтуїцію, і е, починає дійсно відчувати, що про неї цей світ піклується. Е, хто хоче приєднатися до курсу, хто хоче отримати глибшу трохи інформацію і так далі, ви можете залишити мені плюсик, і я з вами зв'яжуся, і там вам скину у телеграмчику конкретно, що до чого, як. Ну, там в двох-трьох словах описані тематики, ну там буде глибини дуже багато, інформації буде в рази більше, чим описано, відразу кажу, бо моя конкретна задача кожну жінку, яка зі мною буде взаємодіяти, налаштувати на її божественний жіночий канал. Обов'язково.